Допустимо, що ось це, ось це, ось це наш мозок. Наш мозок, він завжди тримає нас в рамках чого? В рамках нашого досвіду. На основі логіки ми дуже часто рухаємось, тому що нам зрозуміло, як діяти, наприклад, коли вчимось їхати на автомобілі. Якби ми все життя їздили на автомобілі так само, як ми робимо це в перші дні, ніхто б не їздив на автомобілі. Але ви знаєте, що через якийсь час ми робимо це просто на автоматі, як і пишемо, і читаємо, їздимо на автомобілі. І ось ця логіка допомагає нам в житті виживати, тому що дуже багато речей ми робимо автоматично. Але в якийсь момент ця логіка починає нам заважати, і вона не дає нам рухатись вперед. Якщо ми живемо в логіці, то ми завжди обмежені лише тими знаннями і досвідом, які в нас є. Ми, по суті, оптимізуємо свою енергію, багато речей робимо автоматично, але далі ось за ці рамки вийти просто неможливо. І кожного разу, коли в нас з'являється нова така чудова думка, наша логічна складова, яка допомагає нам виживати і автоматизує наше життя, вона не дає нам рухатись вперед, розумієте?